Всім, всім, всім щасливої пори вашої доби. Друзі, вітаю вас у енергопросторі «Золота епоха». Я Олександр, людина чудасія. І сьогодні я хотів би разом з вами, моїми дорогими друзями, моїми співтворцями, розпочати цікаву виняткову практику. І ця практика зараз вельми необхідна, щоб прискорити процес від'єднання від луркера. Отож, все послідовно. А щодо практики, її потрібно пропрацьовувати якомога частіше в цей час. Практику можна здійснювати як індивідуально, так і групою, так як ми працюємо нашою групою щоденних занять вечірніх варт в телеграм-каналі. Так ви можете пропрацьовувати і індивідуально, хоча дуже-дуже великі об'єми робіт пропрацьовуються саме в індивідуальній нашій зайнятості. Отже, про луркер. Луркер – це системний спостерігач, контролер. Це, по суті, темні істоти сутності, які в певний час захопили владу над свідомістю людства, контролюючи її ментально, емоційно. І вони прописували свої сценарії для нашої поведінки. Їхній вплив був надзвичайно сильним. Діючи через релігійні організації, засоби масового інфікування, які ми називаємо мас-медіа, соцмережі, цей вплив є і триває по сьогоднішній день. Це вплив на підсвідомість, таке собі, знаєте, систематичне, вивірене зомбування і відбір енергії. Луркера можна уявити як високу ящероподібну сутність, комусь це з'являється як якийсь лицар, ще щось подібне. Та суть в тому, що стоїть за цим зображенням. Оскільки темні мережі Атлантиди були повністю видалені, то зараз активно почався процес відокремлення луркера від населення планети. І цей процес можна розглядати як ем, планетарний екзорцизм. Це означає, що темрява, яка до цього часу квантово і субквантово оплутувала людські особистості, нарешті почне відходити, розчинятись. Людське енергетичне поле, емоційна та розумова діяльність походять від нефізичних тіл, а саме ефірного тіла, емоційного тіла та ментального тіла. А фізичне тіло ми використовуємо для прояву наших намірів на фізичному плані. На жаль, усі ці тіла, вони були певним чином заражені.
луркером. Щоб позбутися тієї інфекції, цього підсвідомого керівництва, дуже важливо для кожного з нас систематизовано підключатись до світла та нашого вищого я, нашої улюбленої я присутності. Зараження фізичного тіла проявляється як фізичні нездужання, захворювання. Це можна вирішити за допомогою фізичного догляду, фізичних вправ, чистої живої води джерельної, чистих немодифікованих продуктів та інших дій, направлених на догляд за власним тілом. Інфекція ефірного тіла проявляється як відсутність енергії чи втома постійна, виснаження. Це можна вирішити також, підтримуючи стан високої енергії. Методи ви знаєте, їх можна з легкістю нагуглити. В цьому важлива сумлінна праця, важлива постійність, дисципліна. Зараження емоційного астрального тіла проявляється у вигляді негативних емоцій чи навіть божевілля. Це можна також вирішити, підтримуючи стан щастя, радості. Зараження душевного тіла проявляється хвилюваннями, сумнівами, а в гіршому випадку психічними захворюваннями. Це можна вирішити, контролюючи свої думки, реакції, медитуючи, утримуючи заземленість. Безпосередньо перед початком відрізання середня людська істота була інфікована луркером, це по всій землі, на понад дев'яносто відсотків. А середній працівник світла все ще перебуває інфікований приблизно на вісімдесят відсотків. У міру того, як процес розгортатиметься, відсоток зараження буде за щораз падати, і люди почнуть все більше і більше вирівнюватися зі світлом. І, як правило, почнуть почуватись здоровішими, спокійнішими, молодшими фізично. Очікується, що цей процес від'єднання буде найінтенсивнішим з кінця серпня до жовтня місяця. Це буде час глибокої внутрішньої роботи, час зміцнення внутрішнього зв'язку зі світлом. Пам'ятаємо, куди йде один, ми йдемо всі в цьому напрямі. Тому пам'ятаємо, що для кожного із нас необхідно залишатись в оптимальних моментах протягом цієї зміни, зв'язуватися зі своїм вищим я, медитуйте, орієнтуйтеся на природу, керуйтеся своїм суверенітетом. Все перебуває в божественному порядку. З'єднуйтесь з джерелом, а джерело, в свою чергу, відповідає за божественний план. Ну, тепер, друзі, безпосередньо до практики медитації.
Починаємо з положення тіла. Потрібно розміститись зручно, з прямою спинкою, не перехрещеними, не перехрещеними руками і ногами. Ми починаємо поступово розслабляти тіло. Ми робимо це, завдячуючи нашому заспокійливому диханню. Фокус уваги переводимо плавно і ніжно на вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ми висловлюємо свій щирий намір використовувати цю практику медитацію як інструмент для прискорення процесу відокремлення вашого фізичного тіла, плазмового тіла, ефірного тіла, астрального тіла, емоційного тіла та ментального тіла від луркера. Ми закликаємо могутнє фіолетове полум'я з його першоджерела і просимо створити потужне коло захисту навколо кожного із нас, себто навколо себе, як під час цієї медитації, так і по її завершенню. Ми просимо фіолетове полум'я трансмутувати все, що не служить світлу, все, що не є божественним. Повірте, уявіть, що ви сидите чи стоїте в колі золотого світла на землі, яке розгорнулось, це золоте коло навколо ваших ніг. Радіус кола дорівнює довжині ваших витягнутих рук в різні сторони. Далі ми візуалізовуємо інше коло золотого світла прямо перед собою, приблизно такого ж розміру, як і ваше. Отож зараз ви стоїте в своєму золотому колі, а навпроти вас інше золоте коло, Як воно також розміру, і воно торкається лише вашого кола, але не перекриває його. І ось зараз уявіть, що луркер, скажімо, як на картинці, зображення, він твердо стоїть на землі у своєму колу, тобто навпроти вас. І тепер, починаючи з точки, де торкаються два кола, ви візуалізовуєте яскраве, потужне, неоново-блакитне світло, що тече навколо луркера за годинниковою стрілкою. Візуалізуйте це блискуче, неонове, блакитне світло, що протікає зліва направо, і поки все коло не буде окреслене цим яскраво-блакитним світлом, фактично як циліндром, навкруг луркера. Далі, починаючи з точки, де два кола торкаються, ви дозволяєте цьому неоново-блакитному світлу продовжувати текти по землі уже через ваше коло, навкруг вашого кола, проти годинникової стрілки, у вашому колі проти годинникової стрілки, себто навколо лівої сторони вашого кола, назад до місця, де два кола контактують, торкаються. І в такий спосіб ви бачите, що ви створюєте повну фігуру вісімку, фігуру нескінченності. Ви тримаєте це яскраве неонове синє світло впродовж декількох хвилин, утримуючи в своїй уяві, бачите, як ваше коло обертається, огортається неоново-синім світлом, яке обертається проти годинникової стрілки. Навпроти вас зображення з цього кола, в якому обертається неонове блакитне синє світло за годинниковою стрілкою. І у вашій уяві формується знак нескінченності. Ви утримуєте це у своїй уяві.
І коли ви спостерігаєте, вірите, уявляєте, відчуваєте, як світло продовжує текти, ви відчуваєте себе в своєму колі, Луркера у його колі, та могутнє, блискуче, блакитне світло, міцно прикріплене. Ви закріплюєте одне коло, своє коло і коло навпроти до землі, так якби його контуром заземляєте. Тепер ви візуалізовуєте довкола фігури вісімки потужне, блискуче, яскраве, могутнє фіолетове полум'я від Сен-Жермена. І це могутнє фіолетове полум'я, воно розрізає зв'язки між двома колами, від'єднуючи енергії. Ваше коло роз'єднується з колом Луркера. Коло Луркера тепер стає за стіною фіолетового вогню, відділене від вас. А ви стоїте в своєму золотому колі. Довкола вас протікає по вашому колу проти годинникової стрілки неоново-блакитна енергія, і це коло огорнуто могутнім фіолетовим вогнем очищення і трансформації. Ви перебуваєте в спокої, ви вірите в сам процес, в успіх і перебуваєте в комфорті. Щиро і сердечно подякуйте всім істотам, які допомагають звільнити вас і допомагають людству у від'єднанні від Луркера. Тепер знову перефокусовуємо свою увагу на дихання. Вдих, видих, вдих, видих. Ви відчуваєте ваше улюблене фізичне тіло. Ви навіть можете торкнути своїми руками себе, погладити по руках, рука в руку, обняти себе за плечі, огорнути себе, притиснути, подякувати собі з усією щирістю любов'ю за пророблену таку важливу працю, за те, які ви мужні, старанні, усвідомлені, натхнені своєю силою і величчю. Подякуйте щиро.
Отож, друзі, ми з вами завершили першу частину нашої важливої системи від'єднання. Та при цьому ще дуже важливо, щоб ми пам'ятали про те, що одним із аспектів нашого майбутнього переходу є величезна хвиля любові та світла, що так щедро зараз йде від галактичного центрального сонця до поверхні нашої матінки планети. І коли достатньо аномалії буде видалено, енергія почне все більше відчуватися, відчуватися все сильніше і сильніше. І це, власне, допоможе зробити більш повний, якісний перехід. Надважливо є зміцнювати зв'язок із нашим вищим Я. Це з'єднання забезпечить належне заземлення енергії в планетарну енергетичну мережу. Ми посилимо себе і збільшимо енергетичну провідність, проводячи медитацію світла. Медитація ця проводиться дуже легко, адже мета є дуже проста – зміцнити наш зв'язок із вищим Я. І ми розпочинаємо. Глибокий вдих, очі заплющені, тіло розслаблене, вдих, видих. Слідкуємо за своїм диханням. Вас цікавить зараз єдине, що в цьому світі – це вдих. Повільний, глибокий. І коли ви вдихаєте, ви вдихаєте яскраве біле світло, просто уявляйте. А коли ви видихаєте, ви видихаєте блискуче біле світло. А далі візуалізуйте, як дуже потужня яскрава зірка, сповнена світла приблизно на висоті двадцять-тридцять сантиметрів, з'являється над вашою головою. Така сфероподібна зоряна куля, повна білого світла, як тисячі, тисячі яскравих бенгальських вогнів. Ця куля, це світло випромінює навкруг вас, це блискуче біле світло навкруги. Це є ваша чакра, зірка душі. Це ваш зв'язок із душею, з вашим вищим я. Милуйтесь, спостерігайте деякий час, хвильку за цією яскравою зіркою, що випромінює це яскраве, могутнє біле світло в усіх напрямках.
А тепер зосередьте безпосередню увагу на вашій короні чакрі, на маківці, на сахасрарі. І уявіть яскраве біле світло, що виходить із вашої коронної чакри, і воно сяє у всіх напрямках. Зробимо глибокий вдих. І ви, як перевтілена істота, викликаєте присутність своєї душі, свого вищого Я. Зі своєї коронної чакри ви прикликаєте присутність вищого Я, проспівуючи священний звук Ом. Глибокий вдих. І направляємо енергію вгору від коронної чакри до вищого Я. Ом. А тепер ваша душа, ваше вище Я відповідає вам, співаючи вам також Ом, вдих. Енергія йде зверху вниз. Ом. І ви, як перевтілена істота, знову заспіваєте Ом зі своєї коронної чакри в напрямі у своєму вищому Я вгору. Ом. Дуже добре, якщо ваші пальчики вже автоматично на лівій правій руці замкнулися у мудру Ом, великий вказівний пальчик, і в цю мить ваше вище Я співає вам у відповідь Ом, вдих. Ом. І ви, як перевтілена істота, знову заспіваєте Ом зі своєї коронної чакри своєму вищому Я. Ом. Ваше вище Я відповідає і співає вам Ом у відповідь.
Ви бачите і вірите, як з вашої коронної чакри підіймається потік яскравого білого світла до вашої чакри зірка душі. У відповідь ваше вище Я посилає вам потік сяючого іскристого білого світла до вашої коронної чакри. І знову від коронної чакри до зірки душі. І зворотньо. Від коронної чакри і до зірки душі. І зворотньо. Від коронної чакри до зірки душі. І зворотньо. Перебувайте в тонуванні цього священного звуку. Ви можете повторювати і проспівати звук Ом, цю священну мантру, доки не буде у вас відчуття об'єднання із вищим Я. Можливо, для вас потрібно виконати тридцять три рази, комусь може сто вісім. Слухайте себе, допоки ви не відчуєте, побачите, уявите чітко цей яскравий, потужний стовп сліпучого білого світла у себе над головою, між короною чакрою та зіркою душі. І ось поступово ви усвідомлюєте своє тіло. Ви усвідомлюєте звуки, які вас оточують. Ви повертаєтесь цілковитою повністю своєю свідомістю у своє фізичне тіло. І коли ви будете готові, ви відкриваєте свої сонцесяйні очі. Нагадую вам, милі мої, що ця медитація почне з'єднувати вас із вашим вищим Я. Це також вирівнює чакри та меридіани вашого тіла, ваших тонких тіл. Ця медитація дуже потужна, тому що ви її будете практикувати, правда ж? І це може тривати п'ять-десять хвилин щодень. Це величезний заряд. Ця медитація представлена для всіх нас зараз, тому що нам потрібно з'єднати наше тіло з вищим Я прямо зараз, вже. Ця медитація для тих, хто готовий для цього, для всіх тих, хто готовий працювати і буде сумлінно працювати щодень для себе улюбленого. Я, Олександр, зичу, заохочую вас з безумовною любов'ю для нашого найбільшого блага, для найбільшого блага усіх, хто прослухав, всіх, хто поширить це відео. Я свято вірю в перемогу світла. Вона вже є. Обійми світла. Всім-всім дякую за ваші відгуки і коментарі.